Старий рихтує плуги, окучники, добрий день.
Здоров.
Здоров. А що вже знов? Ех, вам такого, що не дай на один день, і дзьоба не буде, і того не.
Ото, ото правильно, тобі дай на день день, і дзьоба не буде.
А скільки ж воно гектару одорало? Немерено, і на мені, як завжди, поламалось.
Одрізать надо здесь и здесь.
Гайки?
Прокручується, понимаешь?
У мене такі гайки є вдома з потаями.
Ні, то треба дрізати, як я тобі то вимов ото.
То ж пізди по болгарку, що хіба ні? Це, ж- це, це ще буде ходити сто років.
Ти що, ти драм божий мой.
<laughs> А з цим що?
То нормально, то до гурку так треба.
Треба солідолчиком на зиму помазати. Вже що на бульбу обороти не будете. Культиватор стоїть, сівалка, косілка стоїть без роботи.
Що ти катаєшся, як син?
Е? А я їду траву забирати, накосив трави бикам.
О, маєш розум.
Зелений є.
А це десь до тебе поїхав.
А?
До тебе поїхав.
То ж він мав привезти, я йому дав болгарку.
Я не знаю, де він ще.
Дядю Федю заснімем, виключаємо, з молотком сьогодні не бігає. Адекватний. Бо я вже хотів, я вже хотів скоро виживати.
Ага, да.
<laughs>
Я тебе зараз вийшла кулком.